Коляда в горах немає п'ять чи шість куплетів, ні. Це десь так п'ятдесят-сімдесят куплетів одна коляда. І так до чотири заколядували, та й день минув. Розумієте? І вони виходять до церкви, колядують, і всі дивляться, як вони колядують, і священник має бути серед них. Обов'язково він виходить, дивиться і благословить. Дівки, де священник? Священник де? Де священник? Як немає? То має бути священник. Де священник? Священника не видів, Віктор Антонович, ні? Ви не священник? Нема священника. Має бути священник. Нема священника. Люди добрі, є, може, священник в залі? Є священник чи ні? Я вижу, Олежик, він може благословити. Є священник чи... Боже, ні одної святої людини. Зараз буде священник, чекай.
Горе нам дано на світі жити, треба нам, браття, сей хрест носити, треба нам, браття, сей хрест тримати, хоч ми не варті в церкву ступати, всі коліднички, що се зібрали, їм діди й мами чесно навчали, чесно навчали, Бога взнавати, на різдво рано колядувати, а різдво рано весела днина, різдвом всі тішить мала дитина, різдвом всі тішить, в церкву вступає, на колідничків ще поглядає.
Є священник! Хрест! Нема хреста! А мав бути хрест, нема хреста! Нема, кишенів нема! Зараз! Є хрест! Все!
Коліднички, веселі люди, вони колядують, так завжди буде. Ой, за гори зійшла зірниця, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають давні звичаї, не покидають, не покидають, не тут кидати. Позволь нам, Боже, за рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, аби цей голос ще раз почути. Христос рождає!
Славімо Христа віднині і до віка! Знову трембітаю, трембітаю.
Постоянно. Як лиш можуть, зразу трембітають. Це...
Ходив дею тиждень перед Різдвом, що не буде Івана Рибарука, це ціле
А. Ну і потім дивіться, що? Потім всі люди зразу, як вони заколядували біля церкви, всі біжуть зразу до хати. Бо це вони знають, що буде йти коляда від хати до хати, до всіх буде колядувати.
Що не буде Рибарука.
Але найперше йдуть до священника колядувати.
Тиждень.
Бо це є велика повага, знаєш?
Тиждень ходив, розумієш, тиждень ходив, замовляв, Рибарука не буде, Рибарука не буде.
А священник так само чекає їх. Він не показує, але чекає, бо це гонір до тебе до першого, розумієш?
Я файно. А де Рибарука не було, не Рибарука.
Це є сила. І він чекає, але так дуже так поважно. Слухаю.
Христос рождає.
Славімо Христові нині до віку.
Амінь. Ви се часом не Іван називаєте?
Ха-ха-ха. Так, я називаюся Іван.
А що ви якось так дивно говорите?
Так, так по-священицьки.
А я! Не видко Іван.
Я є Іван.
І що ще й може Рибарук.
Я абсолютно вірно. Я є Іван Рибарук. Так? Я є Іван Рибарук, я є священник з Криворівні, який почав святкувати Різдво двадцять п'ятого числа, ще коли це не було мейнстрімом. Прогресивно трохи.
Оце ти собі, Олексій, роль вхопив. Ну, файно, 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 буде файно, файно, файно.
Файно коліднички, і то як то Іван, ну, ще й Рибарук, то мус файно коліду вам колідувати, оде.
Починають колядувати коляду для священника.
Оче духовний любі тату наш,
А священник тішиться, знаєш. А він починає слухати цю коляду.
нам дитям нам то слухай.
А то для священника коляда не така, як для всіх, то десь на вісімдесят куплетів одна.
Ой, не хочемо я в вашем дому.
Так за п'ять. А він всі тіше.
Одну пісночку вам розказати.
Слухає, тішиться страшне.
Про Ісуса Христа, Божого Сина. На святий вечір Ісус родився.
Він всі тіше, так? А то зима.
На святе Різдво Він утвердився.
У горах,
А на вірорші Христос хрестився.
на дворі.
Тож його хрестив Іван Хреститель. Та й відпроваджив до Русалима. Дай же вам, Боже, втіхи радости.
Втіхи радости, терпеливості.
Во-во-во. Терпеливості.
Від молодості аж до старості.
Ой, дай Боже.
А вік від року токма до віку.
Ой, дай Боже.
Ой, дай Боже, Христос рождає, отець!
Славімо!
Біда, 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 біда.
Отче наш святенький, золотенький, дякувати вам, що так файно правите за наші грішні душки. Нашого Господа Бога святенького, святкуйте здоров'я, Христос ся рождає!
Славімо Христа віднині до віка!
Славімо!
А тепер, <laughs> це дивіться, це є страшні збиточники, дивіться.
Отець, але ми ще не підемо. Ми не годні так далеко піти. За сонцем, хлопці! За сонцем стали.
Ова! Як тільки вони, дивіться, вони стали навколо священника, і як тільки він чує, що вони кажуть за сонцем, у нього всі око починає сіпати.
За мною. За Юрком, дай. Сонечко наше. Отець, як всі сіпати?
Бо зараз він знає, що зараз буде. Зараз буде, що, хлопці?
Сіпає. Круги!
Кругляк!
Хоп, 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 хоп!
А, дивіться, священники не люблять кругляк.
Що ви насвистите?
Ні, ні.
Як, як не люблять, то де?
Бо кругляк це є не християнський ритуал.
А де?
Нічого спільного з християнством це немає.
Порядка слова. А ми хто?
Це є язичницький ритуал. Це є конкретне язичництво. Дивіться, це є поклоніння сонцю, видите? Натуральне поклоніння сонцю. Все. Що роблять гуцули? Як є коляда? Вони взяли християнство, взяли язичництво, перемішали, перемішали, маєте коляда.
Отець, отець, ми нині не мішали ще. Ще не мішали.
Дивіться, як, як священник старший, він може насварити за це. Насварити конкретно.
Ми не можемо без вас сварити, не можемо без вас сварити.
А як священник молодий, зелений, ну що має робити? Стоїть як стовп і терпить. Розумієте, ну то що зробиш?
Без не говорили, нас додому відпустили.
Але я вам скажу так, направду, священники тішаться.